Всім привіт! Сьогодні покажу дуже простий рецепт приготування невеликої цілої рибки. Зазвичай беру для цього рецепту дораду, але сьогодні у мене райдужна форель. Для початку потрібно почистити її. Для цього беремо ніж, ставимо майже горизонтально і, не сильно придавлюючи, зчищаємо проти її росту. Також обов'язково прибираємо всі нутрощі і зябра. Добре промиваємо водою. Трошки солимо з усіх сторін. Нарізаємо лимон дольками і кладемо усередину. Туди ж гілочку розмарину і пару гілочок тім'яну. Можна використовувати сухі спеції, але тоді їх потрібно набагато менше. Беремо листик фольги, приблизно у півтора-два рази більший за рибку. На нього кладемо лист пергаменту розміром з рибку. Це потрібно, щоб шкірка не влипла при приготуванні. Кладемо рибку і загортаємо конвертиком. Ставимо розігріту до ста дев'яноста градусів духовку на хвилин тридцять, режим вверх-вниз. Після, для того, щоб підсушити шкірку, розгорніть рибку і поставте ще на п'ять хвилин, увімкнувши конвекцію. Ось і все. Це чудовий варіант простого і швидкого приготування рибки на вечерю. Смачного!